Вітаю, мене звати Дмитро, е, я учасник курсу U X Medium від Projector, і сьогодні я братиму у вас інтерв'ю. М, Дякую, що погодилися взяти участь у нашому юзер-інтерв'ю е, для поліпшення мобільного додатку Comfy. М, Мета нашого дослідження – <clears throat> наш продукт – це інтернет-магазин е, з продажу м, побутової техніки. Е, Метою нашого дослідження є е, встановлення причини, чому деякі люди, е, додавши товари до кошика, так і не е, завершують покупку. <clears throat> Як взагалі ваші справи? Е,
Дякую, все добре.
е, Чи можу я увімкнути е, аудіо, відеозапис? М, Це потрібно для того, щоб, о, ну, це буде для нас, воно не буде ніде розповсюджуватись, е, тільки для мого використання.
Так, звичайно.
М. Якщо у вас нема заперечень, можемо перейти до запитань.
Давайте.
Так. Чи не проти ви трішки познайомитися?
Так.
Так. Е, в якій сфері ви працюєте?
А, я фронтенд-розробник.
Е, як часто купуєте щось в інтернеті?
А, постійно.
М, Ну, я мав на увазі якось, знаєте, там раз в неділю, раз в місяць, три рази в місяць.
Е, <laughs> Ні, а, ну, за, за необхідності, але мінімум раз на тиждень.
Добре. Чи купуєте щось через додатки? Яким, яким був ваш останній досвід?
А, зазвичай купую через сайт, але через додатки купую в випадку, якщо це, ну, я я найчастіше замовляю на конкретному сайті. Тоді е, зна- значно зручніше і швидше з телефону зробити замовлення через додаток.
М, А взагалі, як часто ви здійснюєте покупки через додаток?
А, зазвичай це якраз більшість е, покупок на, з одного сайту йде через додаток. Е, Ну, не знаю. На даний момент е, я не в Україні, відповідно, е, тут е, с- не, не всі магазини мають додатки і е, далеко не завжди це зручно. Але е, в Україні я зазвичай, не знаю, раз на тиждень, мабуть, та- так само купувала через додаток.
А, добре. Що важливо для вас у роботі додатку з продажів?
А, В першу че- чергу це швидкість. А, І зручність: це мають бути якісні зображення, це має бути плавна робота додатку без ніяких скачків, без ніяких а, перевантаженого функціоналу.
Добре. А в, є- в <clears throat> в яких онлайн-магазинах найчастіше зам- замовляли товари, е, де більше сподобалось? Опишіть, будь ласка, свій досвід.
А, Зазвичай я купую на Розетці, ну, купувала, тому що, е, крім е, продавців Розетки, там знаходиться більшість, е, ну, дуже багато інших продавців, відповідно, майже все, що є, що можна і не можна, там все є. А в Комфі я зазвичай, так як в більшості міст є а, магазини, відповідно, я не, не, купув, не купувала через е, інтернет-магазини, а вживу.
Мгм. Добре. А чому саме, от який улюблений, чому саме, е, ну, ви можете, ну, от Розетка, я почув, чому саме є улюбленим? Ну, можна якісь деякі. е,
А, так, а, наприклад, а, в, е, я проживала в Києві, в Києві вони мали а, точки, де можна було отримати товар. Відповідно, за доставку мені не було необхідності платити, але в той же час величезний є вибір. Плюс, якщо це одяг і взуття, я могла замовити одразу кілька варіантів, е, приміряти все і купити те, що мені потрібно, без, знову ж таки, оплати доставки.
М, Добре. А з якими проблемами зіштовхнулися під час онлайн-покупок? Назвіть топ три проблеми, які вас найбільш е, засмутили.
А, ну, найбільше мене, мабуть, дратувало, коли я щось замовляла, і потім виявлялося, що цього товару немає в наявності. Відповідно, я розраховую на певний час, я витрачаю свій час на замовлення, а в результаті не отримую необхідне. Або якщо товар е, виявляється якоїсь поганої якості, тому і тоді це знову ж таки збільшує час на те, щоб вирішити цю проблему.
М, Зрозуміло. О, дозвольте мені, будь ласка, задати декілька загальних питань про ваш досвід використання мобільних додатків.
Так, звичайно.
Е, Які основні фактори впливають на ваше рішення е, здійснити покупку саме через мобільний додаток?
А, це те, що це завжди під рукою, бо е, комп'ютер треба бити в пе- в певному місці, а якщо замовлення через додаток, ну це зазвичай якраз з телефону. А відповідно, я в будь-якому місці, десь в дорозі, я можу це зробити.
Мгм. Так, е, розкажіть е, про свій останній випадок оформлення замовлення в застосу- в застосунках е, з продажу електротоварів.
А, електротовари зазвичай я не з додатку замовляю, а саме через а, сайти, через те, що для мене важливо а, порівняти різні варіанти з цінами, почитати відгуки. Відповідно, на комп'ютері це набагато мені зручніше. Через, якщо я вже обрала щось і знаю конкретно, що я хочу, тоді я можу оформити це замовлення, в принципі, через додаток і будь-де.
А, чи робили ви щось, щоб розв'язати цю проблему? М, Якщо можна, уточніть, будь ласка.
А, що, яку саме проблему?
Ну, от ви тільки що назвали е, ці негативні фактори, які, які впливають, ну, в плані щось там писали, може, комусь там.
А, ну, є- я кілька разів е, помічала, наприклад, додатку розетці там або на сайті якісь а, а, технічні проблеми, або там десь текст е, не зникав і закривав кнопку, або ще якісь е, моменти такі, е, те, що я бачу в- з точки зору е, роботи. Відповідно, тоді я, звісно, писала і зверталася. І мені казали, що це виправлять. Ну, я не дуже стежила, чи виправили, чи ні.
М, Зрозуміло. А чи часто ви використовували кошик суто для огляду і порівняння товару, не завершаючи при цьому покупку?
А, бувало кілька разів, коли я пододавала в кошик, але е, потім не замовлень, не замовила, передумала, бо, наприклад, або побачила в іншому як, е, якусь з- е, магазині знижку дешевше, або, в принципі, зрозуміла, що мені не настільки важливий конкретний товар.
А, зрозуміло. А опишіть, е, будь ласка, останній випадок, коли таке відбувалося, чому ви це робили?
А, ну, наприклад, я хотіла, думала замовити а, б- е, блендер, потім я, з- я його додала в кошик, а, але паралельно ще на інших сайтах дивилася і е, побачила, що він є такий самий а, на іншому сайті дешевший. Тому я ви- видалила потім товари з кошику і замовила на іншому сайті.
Добре. А, Розкажіть с- свій останній досвід, е, коли ви не завершили процес покупки е, і чому так вийшло?
Ну, це те, те, що я тільки що розповіла, якраз він стосується.
Зрозуміло. Е, Чи були які-небудь обмеження або перешкоди, що задавали вам е, завершити покупку? М, Ну, якщо можна, будь ласка, опишіть.
Ам, бувало, б- е, було, ну, в якийсь, ну, а зазвичай я на одних і тих самих сайтах замовляю, але якщо замовляю на якомусь е, новому сайті, іноді в них бувають технічні проблеми або зі скриптами, або з якимись е, ще моментами, які не дають можливості завершити покупку.
Зрозуміло, добре. А як ви реагуєте на повідомлення від магазину про неза- нова- незавершену покупку?
Ам, та, в принципі, нормально, і насправді е, мені, ну, але н- мені по- подобається нагадування в якійсь мірі стосовно того, що я щось дивилася, а потім передумала. А, бо в якийсь момент ти забуваєш, що дійсно тобі е, це було цікаво, і це було е, корисно. Але для цього е, дуже мені подобається функціонал е, додавання в е, wish-list. Бо я, я часто, коли немає, наприклад, можливості щось купити, я можу просто передивитися, обрати якийсь конкретний товар, додати його в wish-list, і потім, коли в мене з'являється можливість і бажання, я купую.
О, розкажіть, будь ласка, етапи, як проходить ваш, як проходив ваш останній пошук і замовлення товару?
А, спочатку я дивлюся на конкретному, на улюбленому магазині, там, де мені подобається, там, де я впевнена в безпеці і в гарантії. А після того, як я е, побачила відгуки, я перечитую відгуки, але я розумію, що відгуки теж це дуже відносне поняття, і вони можуть бути не зовсім справжніми. Відповідно, я потім перевіряю цей товар на інших магазинах, е, дивлюся огляд на Ютубі, наприклад, і тоді вже ви- приймаю рішення.
Мгм. А які додаткові можливості в додатку, ну, ви використовували і використовуєте?
Ну, в першу чергу, це відгуки. Це е, н- найважливіший, мабуть, для мене показник. Особливо, якщо там є фото і відео відгуків.
М, А які частини процесу покупки ви вважаєте найбільш складними або проблемними? Ну і чому, якщо можна?
А, ну, найбільш складним, мабуть, це заповнення саме оформлення самого замовлення, бо а, якщо вже я є по- постійним по- покупцем, відповідно, мені зручно, то що я можу авторизуватися і мої, всі мої дані підтягнуться. Але якщо це перше замовлення, то а, складно, коли треба все заповнювати, особливо якщо немає автоматичної підвантаження, наприклад, відділення е, служби доставки, і треба це все вручну прописувати.
М, Зрозуміло. А що для вас е, є важливим для прийняття остаточного рішення покупки товару онлайн? Розкажіть, чому?
А, необхідність е, товару самого, а, вартість і відгуки, мабуть.
М, Чи використовували ви відгуки та рейтинги товарів при здійсненні останніх покупок? Розкажіть, чому. А, це ми тільки що обговорили. Е, е, м, Та, згадайте останній раз, коли ви прийняли рішення про купівлю товару, якими були ваші наступні кроки?
Ну, це те, те, що я, в принципі, розповідала, коли я вирішила купити, потім я подивилася, а, знайшла його на магаз... в магазині, якому купую частіше всього, потім передивилася відгуки, порівняла з іншими відгуками на інших магазинах і з ціною відповідно, і тоді вже робила свій, приймала рішення.
Е, Чи був у вашому житті випадок, коли необхідний товар виявився відсутнім у онлайн-магазині? Якщо так, е, розкажіть, що ви робили?
А, так, буквально нещодавно я замовила стіл а, для дитини і розраховувала, що він прийде в певний момент, а, в певний день, а потім через день чи через два зі мною зв'язався а, продавець і сказав, що, на жаль, товар відсутній. Відповідно, він попросив мене скасувати замовлення. Я скасувала замовлення, мені повернулися кошти, але все одно було дуже неприємне враження, бо були певні очікування.
М, Що може. М, А, ну, в принципі, це таке ми тільки що уточнили. Е, м, Якому способу оплати ви надали перевагу при останньому замовленні м, товару через мобільний додаток? М, Чому так?
А, Зазвичай я замовляю все через е, оплату картою наперед, тому що я не витрачаю гроші тоді додаткові на службу доставку. Але якщо я замовляю в магазині перший раз, і я йому його ще не знаю, не довіряю, тоді я віддаю перевагу наложеному платежу.
М, Зрозуміло. А скільки часу у вас е, зайняв процес купівлі товару останнього разу? Розкажіть, як це відбувалося?
Ну, зазвичай це, я- якщо я конкретно знаю, що мені потрібно, то це буквально кілька хвилин.
М, Зрозуміло. Е, Чи траплялося з вами випадок, коли е, приходилось сплачувати додаткові кошти після покупки, доставки? Що ви при цьому відчували?
А, зазв- так, е, буває, е, ну, зазвичай в мене, е, я знаю конкретно, скільки це доставка, і, в принципі, зараз я замовляю з Амазону, і тут в мене є підписка, відповідно, я розумію, що за доставку я не плачу регулярно. Але, мабуть, рі- різні бувають випадки, особливо коли замовляєш багато товарів е, а, по різній вартості. Відповідно, не завжди ти розумієш, скільки тобі продавець вкаже доставку.
М, Зрозуміло. А як це вплинуло, вплинуло на ваше рішення про подальшу взаємодію з цим магазином?
А, Все залежить від а, реакції, мабуть, продавців, бо зазвичай, якщо а, висловлюєш якісь а, те, що тобі не сподобалося, або те, що не, непорозуміння виникає. Якщо продавець а, готовий е, сплатити там е, чи по- якось віддячити, то відповідно без проблем я і далі замовляюсь. Але якщо продавець каже: ні, це ваша провина, ви там не читали, не бачили, то відповідно далі я замовляти в такого продавця не буду.
Мгм. А згадайте, коли востаннє ви звертались до служби підтримки, розкажіть, як це було.
Ем, Ну, якщо і знову ж таки, якщо магазин а, цінує своїх покупців, то зазвичай це вирішувалося без проблем. Особливо, наприклад, тут мене вразило, коли я купила товар електронний і а, він виявився не, не зовсім робочий, хоча по факту робочий. І е, прод- мені магазин одразу відправив новий товар, навіть без повернення попереднього. Просто відправили і все. І я дуже хочу, щоб в Україні таке ж було ставлення до своїх е, клієнтів.
Е, Зрозуміло. А що сподобалось та не сподобалось піс- під час спілкування зі службою підтримки?
А, Сподобалося те, що вони а, одразу е, брали на себе провину і, відповідно, робили максимально комфортно для клієнта.
Мгм. А, а чи був у вас досвід повернення товару? Розкажіть про нього.
А, так, е, бу- було повернення товару, коли, наприклад, а, знову ж таки, а, є в деяких магазинах можливість автоматичної підписки на а, замовлення товару через певний час, який я випадково натиснула, коли замовляла, і потім, коли через місяць мені прийшов е, упаковка паперу, за який е, автоматично, знову ж таки, гроші знялися, я зрозуміла, що це було н- е, що я, це моя була з одного боку помилка, відповідно, я, в принципі, була готова погодитися, але а продавець сказав, що ви без проблем можете повернути, і я це зробила.
А, тепер хочу перейти до конкретного, до конкретного додатку, е, яким ви корист-, ну, яким ви користуєтесь. Я, я хотів, о, хотів би попросити вас е, поділитися нашим досвідом. Е, Як часто ви використовуєте мобільний додаток, додаток Comfy?
А, додаток Comfy я не використовую, тому що, а, як я вже казала, якщо мені щось подобається в Comfy, в мене є можливість а, піти в магазин і тоді вже е, по- поспілкуватися вживу з консультантами, а, і, відповідно, вони тоді можуть порадити.
А, а можете розповісти, ну, все одно якось же там дивилися, користувалися, що є. Е,
Ну, я бачила, що є, є додаток, а, та, я, я пробувала його встановлювати, а, е, але я ж кажу, ну, ду- дуже сильної необхідності в ньому мені, е, в мене не було. Хоча а, візуально там він, в принципі, дуже, досить е, зручний. Для е, мешканців невеликих міст, я думаю, це ідеальний варіант.
Е, Добре, дякую. Хотів би ще м, запитати м, там додаткове питання. Е, Чи є у вас додаткові е, зауваження чи побажання, які не згадувалися в інтерв'ю, і якими б ви хотіли поділитися з нами?
Е, Ну, основне, мабуть, побажання, точніше, м, ну, знову ж таки, якщо брати досвід тої ж Розетки, а, я вважаю, що варто зараз не зосереджуватися, мабуть, на п- продажу лише своїх товарів, а в той же час давати можливість а, <clears throat> більшому, більшій кількості продавців приймати участь. І тоді буде більш а, різноманітний асортимент і більше клієнтів.
М, Дякую. Е, Дякую, що взяли участь у цьому інтерв'ю. Е, Ваші відповіді, відповіді надали нам важливі інсайти та розуміння щодо проблеми, з якою ми е, стикнулися в нашому мобільному додатку. Ми вдячні за ваш час е, та внесок у покращення нашого продукту. Чи можна, можна е, зв'язатися пізніше, якщо виникнуть ще питання?
Так, звичайно, буду рада допомогти. Дякую за інтерв'ю.